Якщо ми не зупинимося, не впадемо на коліно, той остаток не впаде на коліна, каже, ми вже скільки падали, значить не падали. Якщо Господь щось допускає, Він допускає. Ця війна могла не бути. Від самого початку її могло не бути. Якщо вона сталася, значить вона є. Значить Бог керує всім. Якщо ми віримо, що Бог керує всім, Він керує всім. І по якійсь причині Він допускає цю війну. І як ми на неї реагуємо? І, власне, зачитані ці міста, місця, як поступає розумний будівничий і як поступає той, хто любить свій народ, любить кожну душу, береже кожну душу. Я пам'ятаю, колись читав одну книгу, здається, Юлій Цезар, коли була в нього одна битва, він галів оточив в одному місці велике поселення галів, звідки пізніше могли виникати, виникали інші народи. Він знав, що він знищить галів і вже більше проблеми не буде. І він їх оточив і мордував їх голодом. І зараз перед царем галів виникає проблема, чи здатися і піти в полон до римського царя, чи загинути мужньою смертю. І вони приймають рішення здатися. Він виходить, лягає перед царем і визнає свою повну залежність з розумінням, що пройдуть покоління, гали, як народ, постане, відбудується, і колись ті, хто прийдуть після нас, будуть, можливо, набагато сильнішими і навіть розумнішими, і зроблять те, що не змогли на сьогоднішній день зробити ми. А якщо нас знищать, більше галів ніколи не буде.